У нас сьогодні така класна погода, тому вирішили, що будемо робити невеличкий такий, знаєте, як ремонтичок освіжаючий в домі. То ми займалися посилками, то в нас були якісь справи. А сьогодні хороша погода, тепленько на вулиці, і ми вирішили розпочати оцю таку не дуже масштабну справу. Самих робіт будівельних в домі небагато, але треба трошки їх підробити, десь вікна підшпаклювати, десь освіжити білою фарбою. Познімали шторки, вони вже попрані, я вже розповідала. Познімали оці штуки з конвекторів. Це тут, не знаю, там вікно шпаклювалося. Подивимося, де позатиралися стіни, попід, попідкрашуємо, знаєте, біленькою фарбою. Це наш срач, познімали квіти на столі, тут теж. Нічого, бачите, там от попідмазувалось трошки. А потім все просто вимиється, повісяться штори, відпаряться вони і буде все добре. А тим часом я трохи готую обід, зараз покажу, і вже запланувала, що буде на вечерю. Уже готується бульйон, приготую на обід суп із пшоном, із яєчком, знаєте, типу польової каші. Треба зібрати тільки шумочку. А це на вечерю розморожую рибу. В нас було дві риб, рибини дорадо. Одну ми вже з'їли, а це я достала, спитала, будемо на вечерю рибу з овочами. Так що на обід у нас буде суп із пшоном, а на вечерю зробимо дораду з овочами.